Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати сповіщення про вихід нового відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у Тельців. На цьому тижні у тельців з'явиться таке бажання про щось таке нове, про щось таке, захочеться вам чогось такого великого. Захочеться, можливо, це відбудеться після того, як ви зустрінете або когось з минулого життя, або когось такого, з ким ви працювали разом, з ким у вас були би такі дружні стосунки. Можливо, ця людина не тільки коли ви її побачите там чи почуєте, ви там будете відчувати такі приємні відчуття у вас будуть, а можливо, ця людина запропонує вам щось почати. Можливо, це який там бізнес, який би ви могли робити вдвох. Або, можливо, вона щось скаже таке, що це вас надихне на початок чогось нового. Тобто цей тиждень у вас буде такий на підйомі, з такою вірою в майбутнє, з такою, з таким бажанням щось таке зробити, все перевернути, щось ви будете і в подумках, і в діях, щось таке стрімке, щось таке ви скажете: Боже, я, так я можу це зробити, а може давай вдвох, а може я і сам можу це зробити. Тобто цей тиждень е, дуже вдалий для того, щоб ви для початку чогось такого, яке в подальшому буде для вас тільки приносити вам задоволення, буде початком чогось такого, знаєте, якщо воно починається легко, з таких яких приємних моментів, то воно і дає і плоди таки. І я вам бажаю на цьому тижні бути оптимістами, звернути увагу на те, що вам може чи скаже, чи пропонує ваш ось такий знайомий. Після такої, або може після такої якоїсь зустрічі з людьми ви захочете щось змінити. У вас буде таке як натхнення. Нехай цей тиждень пройде для вас легко, вдало і не забувайте про те, що ви такі люди, які можуть так добре проаналізувати і з маленького такого, з маленької зернини виростити квітучий сад. Я вам бажаю усього самого найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у Дів. Мої любі діви, ви такі чутливі, ви так хвилюєтесь за усіх. Тому цей тиждень, можливо, пройде для вас так, що вам захочеться, можливо, комусь, комусь ви так співчуваєте, або це стосується особисто вас, і це вас буде настільки бентежити, що ви навіть просинаєтесь з цим, засинаєте з цим. Це у вас в голові, і воно Ви не дуже переживаєте за своє майбутнє або майбутнє когось з ваших оточуючих, когось з вашої родини. У вас на цьому тижні буде такий нелегкий вибір, саме пов'язаний з чогось зміною, за з хвилюванням саме за майбутнє. Ви дуже розумні, дуже такі, які можуть співчувати, до вас завжди ж звертаються по допомогу, тому що розуміють, що ви можете розділити не тільки радість, а і ще якось, коли людина чогось потребує, ви навіть готові віддати останнє для того, щоб у ваших близьких було усе добре. Тому цей тиждень, він для вас буде таким, не те що нелегким, а він буде пов'язаний з тим, що ви будете дуже хвилюватися за те, що буде у майбутньому. Як то кажуть, треба бути і жити зараз і сьогодні. Звісно, це не потрібно так легковажно ставитися до майбутнього, але я вам бажаю, щоб ви насолоджувались кожною миттю свого життя, насолоджувались сьогоденням. Я вам хочу побажати усього найкращого, подякувати за ваше таке добре серце, яке може співчувати. Але бережіть і себе, не загубіть і себе. І ваше хвилювання, я вам дуже бажаю, щоб вони були маленькими, а щоб багато радісних подій, і хочу вам побажати впевненості у завтрашньому дні. Я вас дуже люблю і бажаю вам усього найкращого. Пам'ятайте, ви нам потрібні. Ми вас теж дуже любимо. Усього вам самого найкращого. Нехай цей тиждень для вас пройде дуже вдало. А зараз давайте подивимось, що у нас буде відбуватися у Козоріга з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Цей тиждень для вас дуже плодотворний. На цьому тижні у вас буде дуже багато роботи. Але на цьому тижні ви добре зможете підзаробити. Не треба там пускатися в якісь там ілюзії. Треба працювати, заробляти, як ви це добре вмієте. Ви такі трудяшки, що оцей такі монетки, я вам бажаю, щоб у вас завжди вдавалося, а у вас це вдається, не тільки працювати так, зігнувши спину, а і розправити спину, розуміючи, що чим більш ви попрацюєте, а ви на цьому тижні ось прям будете працювати, тобто тиждень на вас буде багато роботи. Але робота вам приносить задоволення. Це не така робота, що ви вже там дивитесь на годинник, щоб там швидше все скінчилося. А робота така, де у вас, можливо, спілкування з кимось. Тобто робота пройде легко. І оця карта, яка вам каже про те, що у вас на цьому тижні або ви отримуєте гроші за свою роботу, або звідки там до вас прийдуть гроші. Тобто у вас буде це на цьому тижні або виплата якась, на яку ви очікуєте, тобто ви будете почуватися себе так впевнено, і я вам цього бажаю. Я вам бажаю легкої роботи, щоб робота дійсно вам приносила і задоволення, і, звісно, фінанси. Будьте на висоті. Я вам бажаю дуже гарного тижня. Отримуйте від життя по повній. І нам усім я бажаю мирного неба, щастя. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натиснуйте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До побачення! Люблю вас!